Йдеться сьогодні про більш важливий напрямок роботи організаційний – це відкриття центру, науково-дослідного центру з проблем псоріазу, який буде функціонувати на базі Ужгородського національного університету, кафедри венерології, кафедри мікробіології, приватної клініки, яку очолює Юрій Володимирович Андрашко. Безперечно, це питання, над яким ми працюємо, але будемо працювати так, щоб воно вирішувалося надзвичайно оптимально, швидко і приносило користь для наших пацієнтів. Проблема лікування псоріазу і на сьогодні не вирішена до кінця, тому і зібралися фахівці, щоб могли обмінятися думками, подивитися нові методики. Але я одне повинен сказати, що Закарпаття є піонером в вирішенні цієї проблеми, і особисто доктор медичного професор Андрашко Юрій Володимирович, який один з кращих фахівців на теренах України з проблем лікування псоріазу.
Захворювання на псоріаз є однією з найбільш актуальних проблем сучасної світової дерматології. Україна долучилася першою з пострадянського простору до так званої міжнародної організації псоріазу, яка кожен рік поспіль проводить Всесвітній день псоріазу, котрий має кожен раз свою тематику. Оскільки Закарпатська область є однією з піонерів сучасних технологій в лікуванні псоріазу, ми одні з перших започаткували так звану сучасну фототерапію псоріазу, маємо, напевно, найбільший досвід, то логічно, що сьогоднішній день псоріазу проходить на двох площадках. Це в Києві і західноукраїнський круглий стіл проходить у нас в Ужгороді. І ми сьогодні використовуємо сучасні технологічні можливості нашого університету, який надав можливість за рахунок телекомунікаційних технологій поєднати всі західноукраїнські області, в першу чергу Львівську, Івано-Франківську, де є також актуальний досвід з проблеми псоріазу, для суцільного обговорення цієї теми в інтерактивному режимі. Тому сьогодні поділяться досвідом і наші колеги із областей, а також ми, причому досвід буде зовсім практичним і буде показувати сучасні підходи і нюанси в технологіях лікування псоріазу, які дають ще більш кращий результат для наших пацієнтів. Крім цього, крім того, лозунг цьогорічного дня псоріазу – це є Access for All, тобто доступ для всіх. І якраз фототерапія як, скажімо, універсальний метод лікування псоріазу і доступний для пацієнтів, є на часі, враховуючи цю тему, для обговорення якраз цього, цього підходу і навколо нього інших варіантів комбінацій в лікуванні цього захворювання. Більше того, три відсотки населення хворіють на псоріаз, це є півтора мільйона населення України. І тому дуже важливим є піклуватися про їх здоров'я, особливо враховуючи те, що ми маємо надію, що наступного року буде Вирішена проблема державної програми на псоріаз. І тому ми актуалізуємо це питання, залучаємо відповідно і мас-медійні структури для того, щоб соціум розумів, що сучасна дерматологія українська піклується про перспективи надання їм допомоги. Ось таким чином я би закцентував. Якраз ми, враховуючи можливість проведення вже на площадці університету цього, ми, ми це одночасно проводимо як і захід післядипломного навчання. Тому будуть залучені і лікарі-інтерни, і, стажу, і ті, які знаходяться на стажуванні лікарі в плані післядипломної освіти, і студенти, які трошки з запізненням підключаться, тому що вони є, у них є свій графік пар, але обов'язково це буде така корпоративна лікарсько-інтерно-студентська форма обговорення проблеми, щоб це навчання вже стартувало е, фактично е, навіть для людей, які лише починають інтегруватися у дерматологію, і вони вже мали розуміння сучасних підходів і правил лікування цього захворювання.